На Чернігівщині в 2024 році українських книг для бібліотек планують закупити за бюджетні кошти більше, ніж торік.
У цьому році на відповідні цілі передбачено фінансування в розмірі 610 тисяч і 600 гривень.
Цього вистачить приблизно на 3 тисячі одиниць книг. Також з бюджету передплатять і газети та журнали для обласної бібліотеки.
Запитують періодику, а періодика бібліотека не передплачувалася вже повних 3 роки. Але в цьому році це вдалося. Вже здійснена проплата 20 назв газет і 43 назв журналів. Так що з квітня обласна бібліотека імені Русових буде отримувати свіжу періодику.
Саме на закупівлю друкованих видань іде найбільша частка коштів із тих, що передбачені на рік обласною програмою сприяння функціонуванню української мови як державної.
У поточному році передбачено майже 1,8 мільйонів гривень на програму української мови.
Ця програма на період до 28-го року прийнята рік тому, у квітні 23-го. Її спільно розробили представники облдержадміністрації та обласних бібліотек і музеїв. І от фахівці прозвітували про перший рік роботи програми.
Основний, як говориться, плюс цієї програми – створений конкретний, реальний і твердий механізм фінансування основних потреб галузі бібліотеки. Тобто ми можемо щось планувати і щось надіятися на тверду підтримку обласного бюджету.
Також стабільною стала підтримка і обласної бібліотеки для дітей.
Завдячуючи цій програмі, ми також поповнили, придбали 1022 примірники книг для дітей різних вікових категорій на суму 200 тисяч гривень. Це всі книги сучасні, українські, яскраві, багато програмової літератури, саме з питань популяризації української мови.
Крім придбання друкованих видань, програма фінансує і створення звукових версій творів чернігівських письменників. Такі аудіокниги створюються спільно бібліотеками та телерадіокомпанією “Суспільне Чернігів”.
Вже визначений твір. Це твір Валентини Михайленко «Солодкий смак гіркоти». Триває процес оцифрування. Вже заключений договір із Суспільне Чернігів, оскільки вони мають на Чернігівщині необхідний рівень техніки, який би дозволив потім ці аудіозаписи транслювати на всеукраїнських платформах.
Ми також заключили всі договори і вибрали книги, одну книгу для молодших школярів, а другу для більш старшеньких учнів 5-9 класів. Для маленьких це книжка збірка казок Василя Чухліба «Колискова для ведмедів».
А для старших збірка Михася Ткача «Анюта».
Аудіокниги розміщуються на електронних ресурсах бібліотек, у Ютубі та на платформі Megogo. Читацька аудиторія виявляє інтерес до звукових версій творів чернігівських письменників. Приклад – озвучена у минулому році за цією ж програмою книга Валентини Мастерової «Суча дочка».
Вона стала дуже популярною серед прослуховувачів цих програм, як наших ресурсів, так і МЕО. Вона отримала ні багато, ні мало, але 260 тисяч переглядів або прослуховування. Підкреслюю, це різні частини, їх 8 частин цієї книги.
Ще одна новина. Традиційний чернігівський фестиваль «Покровська книжкова толока» у цьому році вже охопить область. Про це повідомив директор обласного художнього музею, який зараз є організатором фестивалю.
Маємо надію, що нам вдасться залучити наші партнерські заклади. Як мінімум, ми ведемо перемовини і є погодження попереднє з музеєм Довженка в Сосниці в зв'язку з ювілеєм Довженка, і долучити райони теж безпосередньо до участі у Покровській книжковій толоці, привести письменників і провести зустрічі, і таким чином люди в районах, ну, хоча б там в одному спочатку, потім далі в інших, зможуть долучитися теж до цього заходу.
Також обласна програма включає підтримку мовних та літературних конкурсів та фестивалів і для дорослих, і для дітей. Найближчий за часом такий захід – це традиційний обласний поетичний фестиваль «Дотиком душі» у бібліотеці імені Русових. Цього року фестиваль пройде у травні.